Млинці рулетики з начинкою і без сковорідки. Неймовірно прості та дуже ніжні. Виходять еластичні, ароматні та ідеально тримають начинку.
Збиваємо
Збиваємо яйця з сіллю та ванільним цукром. Додаємо третину молока, перемішуємо, всипаємо борошно та доливаємо решту молока. Вливаємо олію і тісто готове. Два середніх яблучка нарізаємо дрібними кубиками, додаємо корицю та цукор.
Добре.
Перемішуємо. Начинка готова. Виливаємо тісто на деко, застелене пергаментом, краще брати просиліконене.
Викладаємо.
Викладаємо яблучко, розподіляємо зверху та печемо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. А до млинчиків у мене вдома завжди є медова паста, що збивається за допомогою спеціального обладнання до ідеальної консистенції з додаванням сублімованих ягід. Це медова паста із пасіки Мельниченко, це новинка, про яку мало хто знає. Смачно з млинцями, вафлями чи просто намащувати на тости. Це ідеальний замінник солодощів для ваших дітей. При замовленні п'яти смаків один іде в подарунок з промокодом Альона Карпюк.